Літературний захід підготували та провели працівники бібліотеки під орудою Світлани Дмитришин разом із методистами Палацу культури «Юність» Іванною Свирид та Наталією Бойчук. Запрошені на захід учні п'ятої і четвертої шкіл також долучилися до проведення літературної години. В ході зустрічі звучали вірші великої поетеси, а також біографія. У багатьох поезіях Лесі Українки часто повторюються два слова – крила і пісня. Мабуть, від того, що найдужчою мрією її завжди було злетіти, переборюючи окови слабкого тіла, а рядки її віршів наповнені м'якими і наспівами рідної землі. Леся Українка народилася у місті Новоград-Волинському, у тій частині України, що входила до складу Російської імперії. У родині, не ворожій високим духовним інтересам, мати письменниця, що писала під псевдонімом Олена Пчілка, батько – високоосвічений поміщик, що надзвичайно любив літературу та живопис. З раннього дитинства Леся важко хворіла туберкульозом кісток. Батьки всіляко рятували дівчинку від недуги, та хвороба відступала ненадовго. А Леся тим часом творила надзвичайно глибоку поезію. Вона завжди і в усьому намагалася відшукати радість, в ній жив неприборканий дух. Самобутньо ночами Леся вивчала мови, географію, історію, мистецтво, релігію. Її поезія назавжди закарбувалася в історію України, а її ім'я, Леся Українка, залишається найвидатнішим іменем літературної спадщини українського народу, адже недарма її називають дочкою України Ларису Петрівну Косач, відому як Лесю Українку.